Так. Та я тебе бачу, я не від першого лиця. Так, <laughs> правильно робиш. Всім привіт, це вона. Який імбово рот відкрив. Survive the Killer, другий випуск хоррор плейсів. У нас вже, правда, почалась катка. Чекай, а де можна подивитися буде? Капканчик. Ну, взагалі на тебе похер. <laughs> А, ні, не похер. Алло, так як так? Я з самого початку. Я заспавнитись не вспів, зараз здохну в самому початку. Ей, підхиль мене, я зараз здохну. Help me, please. Ой, дякую, дякую, дякую. Ні, дівка, живи. Yes. Та бляха, я прям на нього побіг. Давай, хіль. Мене кілер лікує. Мене кілер лікує, це взагалі нормально? По чуть-чуть, але лікує. Шо? Там чо? <gasps> А, то ти був. Ні, ну похіль. Так. А, він впав. Всі здохли. <laughs> Чего? Та кажу, всі здохли, він всіх перекукарашив. Скільки гравців взагалі? Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Вісім. Він семерих завалив просто. Це взагалі адекватно?
Що пару секунд пройшло, і він здох.
Всі здохли при цьому. О, я тільки зараз замітив, що обновилась карта. Ну, типу, цих електроштук не було раніше. Так.
3 дні граю. Ну, 2 дні.
А не було цих електроштук. Давай за нову карту, Janky Cart. Не було їх, отвічаю, не було цього всього, було звичайне багаття, і перед ним ми сиділи. Чи то тільки в мене обновлена карта зараз?
То в мене теж оновлена вона.
Типу ці електрохерні, да? Не тільки в мене.
Так, в мене теж во такий фонтан, то ще шестерні оці во.
Та-та-та-та. Добре, окей. От зараз почнеться катка, яку ми маємо затащити. Хто маніяк? Окей, до нас не близько, значить, все окей. Знову цей новий. Та, по-моєму, всіх вже цей новий кілер є, тільки не в нас, бо у нас п'ятий ранг. <laughs>
Ти що хотів?
Так, де я заспавнився? А, проблема в тому, що ми взагалі цю карту не знаємо і на ній перший раз граємо.
Ні, я грав на ній, я просто ще вчора грав з Віталіком.
Так, що тут у нас тесак? Я просто буду збирати все, тому. Це вже не дуже добре. <laughs> Я звалю звідси. Ні. Ні. Де він? Де ця собака? Во він. <gasps> Ні, він за мною біжить. Іди нахер. Ні. Пішов в сраку. Ні, ні. А, а. Та бляха. <laughs> Ну блін, я майже. Я взагалі на другий кінець карти від нього втік, єма.
Блін, я не знаю, де він, біля тебе?
Та, він біля мене, він мене хілив, ні, куди ти біжиш? Похіль мене, гадюка. О, кубок, халява.
І можете, в принципі, піти підняти.
Він кудись пішов, я не бачу, де він. Здорово! Красава. Все, тікаємо звідси нахер. <laughs> Run, Вася, run просто. Походу, десь близько може. Так, я краще сховаюсь. Так, де він може бути? Він. У мене проблема в тому, що в мене два життя лишилось. Два останніх життя. Це дуже погано.
Він десь тут.
Я його бачу, бо він біжить. Головне, щоб нас не було видно. Так, два життя — це величезна проблема. Він пішов.
Хочеш прикол? Я прямо біля тебе в шкафчику.
<laughs> Я знаю. Я бачу, як ти зайшов. Ай, бля.
Прикол?
Когось положив. Я ніхіра не вижу. Я взагалі ніхіра не вижу. Мені взагалі нічого не видно. Хіба що?
Я чесно чула і.
Ні, ніхіра. Він десь тут. Що? Мене залагало, я навіть нічого не побачив. О, що? Що? Як? Як? Я живий! У мене останнє життя лишилось, правда. Якщо мене зараз зловить, то мені все, то мені смерть. Мені просто треба тікати. А кого я воскресив, я так і не поняв. Якогось воскресив, мені монети дали. Просто
Поможи мені.
У мене останнє життя, я просто тікаю, куди очі глядять. Я не знаю, де я.
Будь ласка.
Я вже далеко. Я кудись звалив просто в космос.
Я живий, я живий.
Красава. Живий. Light, black. Стоп. <laughs> Black. Так.
Сам мені той нікнейм, ти мені сам цей.
То не я, то Google. <laughs> У мене сім предметів, у мене все, у мене лишилося останнє місце для предметів. Мені бажано зараз знайти щось, що буде доволі дорогеньке. Типу, за що можна нормально заробити. Тихо, він десь близько.
Мені би заробити, бо у мене теж останнє життя.
Так, я сховаюсь, краще поки що. Все, норм. Я в шафі. Ні, шафа це не дуже надійне місце. А де вихід? А, <laughs> я прям стою біля виходу і кажу, а де вихід? Чи це не вихід? Що це таке за якийсь паркан? Я, до речі, за весь час і ні разу вихід не знайшов. Ну, якщо це не вихід, звісно. Вова, це вихід тільки. Ще 20 секунд до відкриття виходу. Ну ладно. Нас лишилось семеро. Нас лишилось семеро, 15 секунд, у мене останнє життя. Це срака, розумієш? Це жопа.
У мене теж останнє життя.
Все, 8 секунд. 7. Надіюсь, це вихід. <laughs> Якщо ні, то мені прийдеться ще бігати вихід шукати. Це не вихід. <laughs> Це жопа. Але нормально. О, біля мене прям вихід. Я просто за весь час я ні разу вихід не знаходив. От якраз він. Якусь рандомну бутилку зараз підберу. Давай чисто почекати, щоб маніяка подразнити. Де та тварина?
Я прямо біля виходу був.
Хе-хе. О, когось положили. Його проблеми, він здох. Ну, а я тікаю нахер. Єбай! Ми вижили, ура! До речі, інтересно, а скільки в мене монет?
Я просто вийшов, розумієш?
404. В тебе скільки алмазів? Чуєш, в тебе скільки діамантів? У мене тупо один.
Що?
Тебе скільки кристалів? У мене один.
У мене теж один.
Так, я вже половину грошей назбирав. Я коплю на Tiger Knife, на ножик тигра. 800, у мене вже 404.
Я собі вже можу купити те свій новорічний ніж.
Норм. Так, я зараз. Я не знаю за що. Давай, допустимо. Я за щось рандомне проголосую, навіть не знаю, що це за карта, я її перший раз бачу. О, чуєш, наші хати близько.
А?
Наші хати близько, подивись.
Я знаю.
Я тільки зараз це помітив. У мене сьомий ранг, я прямо на моїх очах він помінявся на сьомий.
А ти вийшов?
Так. Ні, у нас катка почалась.
О, до тебе близько, до мене ні. Фу, боже, просто у мене стоїть слендермен, я на секунду подумав, що це я. Ну добре, так. Будь ласка, дайте якийсь нормальний спавн. Так.
Мрій.
Ну, знаєш, мріяти непогано. Я заспавнився біля якоїсь херні. Дайте мені щось дороге, будь ласка, бинокль. Боже, мене чучундра налякала. Бинокль. Та я ще й за. Я прямо біля кілера. Ні, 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 він за мною біжить. Чи ні? Чи та? Я не знаю. Я бачу ноутбук, я хочу його забрати.
І що? Прямо в тій кімнаті, де я був, заспавнився вбивця.
Я знаю, я його бачив, я дивлюся, як він АФКшить просто. Але мене, походу, не замітив. О, боже, чел. Мене чел налякав. Він поставив капкан. <laughs> Чел просто біг прямо і в капкан став. Лох. І чо, туалет? Типу, туалет тут як шафа працює, чи що, я не поняв. <laughs> Чи ні? Так. Якийсь. Що це? Якась баскетбольна. А, ні, тут є шафа. Баскетбольна площадка. О, ні! О, годинник! Так, швидко. Ховаємося.
Хоч прикол, я тебе видів, і я зараз бачу вбивцю.
Норм. Так, і щось вибачаюсь за лаги, у мене просто слабкий ноутбук і так далі. Да.
Тихо, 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 не напрягайся.
Де він?
Ти все напрягайся.
У нас, до речі, більше на одну людину більше, ніж тоді. Чуєш? Вже третя хвилина, ще 2 хвилини лишилося до відкриття виходу, а в мене досі три життя, я здивований. Ще 2 хвилини. Тому що на останній хвилині відкривається вихід. Так, окей. Нахер я тут взагалі біжу? Там з дверима маньячелю.
Не увидів.
Я, коротше, біжу, я хочу когось хелпнути. Я бачу чел. Так, давайте, я вас хелпаю. Куди ви повзете, дури? Є! Я зробив двох. Я двох хелпнув. Ні-ні-ні. Я двох врятував, <laughs> одного з них положили. Акуратно, капкан. Я, до речі, ще за весь час гри ніколи не попадався в капкан. Так, заберемо мотор на всякий, може, він нормально коштує. Хто знає. А де ти? А, поняв, біжу. А, добре.
Мене підняли.
Я поняв, я чую. Так, заберемо оце от. І залишається всього лиш у мене два слота. На жаль. Я знайшов вихід. Сюди.
Я б хотів би теж.
Так, це заберемо. Я просто буду сидіти біля виходу, тому що я можу, тому що я хочу. В принципі, 1,5 хвилини лишились, думаю, я дочекаюся до відкриття виходу.
Знаєш що?
Yes, конечно. Так, почекай. Зезокет 1 здох. А я його пам'ятаю, до речі, він був <laughs> прямо в кінці, в фінальному раунді, коротше, здох. Ну, не в раунді, а коли вихід був відкрився, він був здох в попередньому раунді. Так, погнали. Що?
Ну, коротше, у мене шкафчики мене думає.
Що? Сліпа шара. Я собі кайфую, в принципі. О, біля мене якийсь чел, я його похилю краще. Тіп, тіп, йде до мене. О, все. Я похилю чела. У мене, коротше, я просто хочу биренько собі монет підробити. Мені похер, що в мене є квест. А, в мене є квест вбити трьох виживших. А я ще ні разу за весь час не був маніяком. Норм. Здорово, до речі. Знаєш, я весь час тупо отут стояв, отак, чекай. Отак. <laughs> Все, мене нема. Єма, вже вихід скоро відкривається, а в мене досі всі життя. <laughs> Це взагалі, як так? Яким бляха чином? Як це працює? О, чел побіг. А де маньяк? До речі, 3 секунди лишилось. Все. Все.
Давай потрапимо його.
А де він?
Зараз до нас буде, напевно, що.
Я сумніваюсь, тут є кілька виходів на карті. Коротше, я просто біжу. Ми вийшли. Ми врятувалися.
Ти маєш монет?
Монет 515. Мені ще трішки, і я зможу купити меч, на якого вже 2 дні коплю плюс-мінус. Ну, якщо рахувати, що один день я не заходив і зараз другий день я почав копити нарешті, так то похір, в принципі.
Я?
Що як?
Нічого. Я, коротше, маю 443 монети і 2 кристали.
У мене 3 кристала. Хо-хо-хо. І 515 монет.
А ну почекай, я зараз спрей.
Угу. Так, це поки що закриємо. І поки Blacklight кудись там звалив, я буду закінчувати цей відос. Вийшов доволі насичений, прикольний відосик, мені, в принципі, сподобалось. Надіюсь, вам теж. Якщо так, ставте лайки. І якщо, ну, давайте тако. Якщо на цьому відео набереться хоча б 2 лайки, я випущу... Ти йди нахер. Я випущу третій, у нас буде третій вже відос по цій рубриці. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.